Вітаю всіх! Природа завжди ховає в собі дивовижні секрети, і наука невпинно їх розкриває. Сьогодні ми поговоримо про один з таких секретів – про екзосоми. Крихітні посланці клітин, що несуть в собі потенціал молодості. Екзосоми – це крихітні бульбашки, які виділяються клітинами та містять різноманітні біологічно активні речовини – білки, ліпіди, нуклеїнові кислоти та інші молекули. Вони відіграють важливу роль у міжклітинній комунікації, передаючи інформацію та матеріали від однієї клітини до іншої і є характерними складниками клітин людини. Використання екзосом у косметології має суттєві переваги. Омолодження шкіри. Екзосоми стимулюють синтез колагену та еластину, що призводить до покращення пружності та еластичності шкіри, зменшення зморшок та інших ознак старіння. Покращення кольору обличчя. Екзосоми сприяють зменшенню пігментації та вирівнюванню тону шкіри. Прискорення загоєння. Екзосоми можуть прискорювати загоєння ран та пошкоджень шкіри, що робить їх корисними після будь-яких травматичних косметологічних процедур, наприклад, після пілінгів та лазерних шліфувань. Зменшення запалення. Екзосоми мають протизапальні властивості, що може бути корисним для лікування акне та інших шкірних захворювань. Звідки ж беруть екзосоми для косметології? На ринку представлені різні варіанти екзосом, які отримують з різних джерел. Перше – це людські екзосоми. Частіше виділяються з мезенхімальних стовбурових клітин, отриманих з жирової тканини здорових донорів. Особливо відомим є виробництво екзосому в Південній Кореї, де донори проходять ретельне медичне обстеження, а готові екзосоми ліофілізуються для збереження їх активності. Важливо, що екзосоми отримують не з самих ліпоцитів, а саме з мезенхімальних стовбурових клітин, які містяться в жировій тканині, що забезпечує високу концентрацію факторів росту та інших активних речовин. Проте такі екзосоми є недешевими. Також досліджується їх безпечність відносно ризику стимулювання онкологічних процесів в організмі. Рослинні клітини. Останнім часом на ринку з'явилися екзосоми, отримані з рослинних клітин. Строго кажучи, екзосомами вони називаються більше в маркетингових цілях. Вони не повністю відповідають людським екзосомам за складом та топічністю до клітин людини.
І називаються вони екзосомоподібними наночастинками. Вони мають схожі структури і функції зі справжніми екзосомами, але з меншою кількістю факторів росту і без видоспецифічності до клітин людини. Ефективність їх нижче, але вони є бюджетніші та безпечніші, без потенційних ризиків, які мають людські екзосоми. І третій напрямок, який зараз розвивається, це стимулятори власних екзосом. Вони з'явились пізніше тваринних і рослинних і починають досліджуватися на ефективність. Перевага такого напрямку – стимуляція власних ресурсів організму і найбільша природність методу. Їх ефективність залежить від індивідуальних особливостей організму та потрібен час на отримання видимого результату. Як застосовуються екзосоми в косметології? Мезотерапія. Екзосоми можуть вводитися в шкіру за допомогою ін'єкції або мезоролерів. Креми та сироватки. Екзосоми можуть бути додані до складу косметичних засобів для зовнішнього застосування. І маски. Екзосоми можуть використовуватися і в їх складі. На що ж варто звернути увагу? Джерело екзосом. Важливо обирати препарати, що містять екзосоми, отримані з надійних джерел, та ті, що пройшли необхідну обробку. Концентрація екзосом. Ефективність препаратів може залежати від концентрації екзосом. І індивідуальна реакція. Як і будь-які косметичні засоби, екзосоми можуть викликати індивідуальну реакцію. Перед використанням рекомендується проконсультуватися з лікарем-косметологом. Отже, екзосоми – це не лише перспективний напрямок косметології, який може допомогти покращити стан шкіри та уповільнити процеси старіння, але і революційна технологія, що відкриває нові горизонти в інших галузях медицини. Їх універсальність та здатність до міжклітинної комунікації роблять їх ключовими елементами майбутньої медицини. З любов'ю та турботою, ваша Олена Тітомир.